У Свято-Троїцькому кафедральному соборі сьогодні відспівали двох загиблих лучан-військовослужбовців – Леоніда Олексюка та Олега Лук'янчука. Провести в останню путь українських воїнів прийшли рідні, побратими, знайомі загиблих лучани.
Прийшла провести в останню путь, свої, виразити свої співчуття, тому що хоро, хороші люди були.
Лучанин Леонід Олексюк загинув під час виконання бойового завдання двадцять восьмого жовтня у Покровському районі Донецької області. Чоловіка призвали на військову службу по мобілізації у березні цього року.
Був веселий, життєрадісний, вважав дуже за потрібним приїхати і піти захищати нашу землю. В серпні його рідний брат помер. Мама Леоніда померла тридцятого жовтня, а тоді вирішили знайти, бо тиждень не було від Леоніда вже вістки. І узнати, де він, щоб дати йому знати. А тоді тільки сказали військові, що його нема вже теж в живих.
Загиблий Олег Лук'янчук захищав батьківщину у лавах Зе Се У з шостого квітня дві тисячі двадцятого року. Був водієм-електриком взводу безпілотних авіаційних комплексів. Воїн загинув тридцятого жовтня під час виконання бойового завдання поблизу села Киселівка Куп'янського району Харківської області.
Знала, сусід був мій, я на першому, в першому під'їзді, він у другому. Хороша людина, гарний чоловік.
Мати лишилася двох синів і дружина чоловіка, а дітки батька. Так що шкода дуже.
Сусід загиблого воїна Павло Гримайло розповів, що двоє синів Лук'янчуків служили в Зе Се У і обоє загинули.
Двоє було в гарячих точках. Я з маленьких років, блін. Я його пам'ятаю, дружили, футбол грали. А зараз вже все.
Після завершення чину похорону домовини з полеглими бійцями пронесли театральним майданом. Олега Лук'янчука і Леоніда Олексюка поховають на міському кладовищі у селі Гаразджа. Анна Глущук, Петро Потієвський, Суспільне, Луцьк.